Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в котеджному містечку Нова Ходосівка, і у нас презентація ось цього красивого будинку. Загальна площа будинку сто шістдесят метрів квадратних. Додатково у нас є гараж на один автомобіль. На фасаді будинку також додатково можна поставити два автомобіля, септик, автоматичні ворота, рулонний газон, ділянка шість соток, тераса на двадцять метрів квадратних, ділянка рівною площею, блок управління автоматичним поливом. В зворотній стороні будинку сховане, е, блок під тепловий насос та невеличке хозприміщення. Вам презентацію всередині будинку. Тут у нас вихід на терасу з кухні вітальні. Зараз ми звідси вийдемо. Заходимо всередину будинку. Перший поверх у нас гостьовий санвузол, душова кабінка, умивальник, туалет. Тут при вході у нас також вбудована шафа, місце під слаботочку, інтернет заведений до будинку. Ось тут у нас котельня, основний елемент опалення — тепловий насос, електричний котел, бойлер. Туди далі додатково треба буде поставити систему очистки води. Вітальня у нас гільзовий камін. Ось тут у нас зона Т В. Хороший якісний ремонт. Перший, другий поверх тепла підлога, трекові світильники, місце під телевізор, вихід на терасу. Ось тут у нас вихід на терасу. Додатково у нас вмонтовано холодильник для вина, індукційна панель витяжка, посудомийна машинка, духовка, мікрохвильова піч. І ось тут місце під холодильник, але тут є така невеличка секретна кімната. Підвід води. Також розетки. Сюди можна поставити холодильник, морозильну камеру, пральну машинку і додатково полочками обладнати. Перейдемо на другий поверх. Три спальні кімнати та великий санузел. Двері скритого монтажу. Ванна, це у нас штучний камінь, душ-система, туалет, умивальник. Так, це у нас основна спальна кімната. Велике ліжко метр вісімдесят на два та вихід до власної гардеробної. На другому поверсі в кожну кімнату у нас проведені магістралі під кондиціонери, великі вбудовані шафи. І ось тут таке теж додаткове обладнане місце під мейкап.
Ось тут у нас знаходяться дві дитячі кімнати, дизайнерські шпалери, ліжко, робоча зона, робочий стіл та вбудовані шафи. Багато різних полиць. Так. Багато світла. Меблі у нас всі українського виробника. Якісні, хороші. Двері також дизайнерські, скритого монтажу. Друга дитяча кімната, робоча зона та полички. Все, що є необхідне для комфортного проживання. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, пишіть нам в Дірект, приїжджайте на перегляд.